Всім добрий день, слава Ісусу Христу! Випустили сьогодні перший раз на двір маленьких індичат тих молодших. Вони так як дикі, не знають, що з ними ся робить. Трошки, бо є гарна погода, сонечко. Нехай вони собі трошки попасуть, прогуляються.
Чого там йдеш вилізати?
Бо так вони постійно у нас закриті, щоб не було ніяких проблем з ними. Індичка теж ще така шугана, бо перший раз не знає, що з ними ся робить. Принесли там вже клітку, зараз їх закриємо трошки на сонечко. Поробили от такі от клітки. Клітки для курят. Дуже гарна штука. Удобна.
Зручна.
Ну, зручна. От така от клітка. І собі дав їсти, пити, і вони собі спокійно, без всяких проблем. Без всяких. Так, я зараз той, без всяких проблем. Так, як от тут курятка, от тут старші індички. Індичата вже попасли ми їх трошки. Вже попасли. Маленькі, маленькі курятка, індик. Головне, що всі здорові, все добре. Індичата вже от підросли так непогано. Супер. Одним словом, ми індиками задоволені. Там того року в нас пішло трошки слабенько, ми ще не знали, перший рік, не знали, як, що до чого. Але того року все, дякувати Богу, все добре. Такі от індичата, їх тут є, не знаю, 16 чи скільки, чи 17 штук. І от таке. Кури всі от, не видно, не знаю, чи видно, бо сонце. Ще подивимося, чи щось тут у нас несе. Одна курочка хіба є поки. Вчора було 17 яєчок. Два індичих. Такі от у нас справи на нашому подвір'ячку. Погода, сонечко, кури хочуть трави. Подвір'я ще не заросло. Не встигає вирости трава, бо вони зразу тут з'їдають, їх тут трошки є. У нас в планах переселити індиків на друге подвір'я. У нас їх є два. Переселимо туди, напевно, там трава гарна, для індиків якраз бомба.
Індик ходить коло індички, коло клітки охороняє. Ось такі у нас маленькі справи. Індичка з маленькими освоюється на травиці. Вона ще так трошки, трошки, трошки дикувата. Вона сиділа на яйцях, потім купа часу з малими, вже не знаю. Скільки тим малим вже, Іра, є?
Скільки так от буде? Буде 3 тижні.
3 тижні тим маленьким.
Четвер буде.
Четвер буде 3 тижні маленьким. Вони перший раз на дворі сьогодні. Ще не знаю, що з ними все робить. Але є погода. Бо там тих ми не випускали довший час, бо то щось. Тут вон на сонечко трошки нехай пройдуться, подихають свіжим воздухом. Їм на користь. Так от такі у нас справи. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей. Будьте здорові, слава Україні, героям слава!